Вітаю, друзі, на каналі Про сад, з вами Олена. І ось настав час розсаджувати нашу ехінацею. Ось цій ехінацеї вже рівно місяць. І тут ми вже можемо бачити, що є два справжніх листочка, і цю ехінацею вже треба розсаджувати. Зараз я підготувала ґрунт, змішала ґрунт для розсади з додаванням кокосового волокна. Зволожила і гарно перемішала. Тобто я маю таку паличку, якою буду піддівати ехінацею і пересаджувати. Ґрунт попередньо я зволожила. І давайте подивимося, що в нас наросло за місяць, яке коріннячко ми маємо. Так, дивіться. Ось за місяць ехінацея досить гарно підростила своє коріннячко. Так. Перше, щоб менше турбувати коріння, ми побачили, що воно є, і буду в землі садити, щоб ехінацеї було легше прижитися. Так. Приблизно так. Друзі, після цього гарненько проливаю і буду ставити ехінацею знову під лампу.